Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Діти, подивіться, хто це? Це лялька-неваляйка. Ляльці-неваляйці стало сумно. Вона просить нас зробити для неї подругу, схожу на неї. Давайте викладемо поруч ще одну ляльку. Давайте назвемо геометричні фігури, які у нас зображено. Це трикутники, квадрати та круги. З яких фігур будемо викладати ляльку? Так, з кругів. А як ви здогадалися, що це круги? Круг не має кутів. Круг круглий. З якого за величиною круга треба зробити тулуб, а з якого голову? З більшого кругу ми зробимо тулуб, а з меншого – голову. Як можна відрізнити одну фігуру від іншої? Потрібно знати, скільки в ній сторін, якщо є кутів, як вони розміщені і якого розміру. Малята, а зараз давайте приберемо іграшки на полиці. Які геометричні фігури зображено на екрані? Так, це трикутники. Трикутники – це і будуть наші іграшки. На верхню полицю давайте покладемо один трикутник. На нижню – багато. Подивіться уважно і скажіть, де більше лежить фігур? На нижній полиці. А чому? Бо багато – це більше, ніж одна фігура. Давайте згадаємо, як же ж можна зробити, щоб предметів стало багато. До одного ми додаємо один, потім ще один і ще. А зараз давайте спробуємо з вами скласти пірамідки. Малята, подивіться, що зображено на малюнку.
Так, це пірамідки. Чи повністю складено пірамідки? Ні. Чого на них не вистачає? Звісно, ковпачків. Напевно, дітки грали і не закінчили складати пірамідки. Давайте на кожну пірамідку надягнемо ковпачок, щоб кільця не розсипалися. Подивіться і скажіть, чи вистачило нам ковпачків? Так, вистачило. А чого більше? Ковпачків. На скільки? На один. А чого менше? Звісно, пірамідок. Наскільки пірамідок менше, ніж ковпачків? На один. А як ми можемо зробити, щоб ковпачків і пірамідок було порівну? Прибрати один ковпачок або поставити ще одну пірамідку. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!